Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ви думаєте, де ж це я вас привела? А ми знаходимося все в тому ж ботанічному саду міста Білефельд. Ось шикарна альтанка із гліцинією або ж вістерією. Вона поряд і на всю місцинку дарує свій аромат. А тут два невеличких ставочка із пуголовками. Тут вирощують жабок, а тут є все. Є і хижачки, і рослини, яких я навіть не знаю, як і називаються. Можливо, хтось і знає, бо прочитати щось там практично неможливо. І роздивитися можна тільки вживу. Ось так через відео я дивлюся, зовсім погано видно. Але вибачайте, я хотіла вам показати все. Така цікава рослина, схожа чимось на подорожник із такими ж китичками, але що то, не знаю. І, до речі, тут є місцинка з мохом. Можливо, його теж тут вирощують, але в магазинах такого моху в продажу немає. Хоча, можливо, то і подушка для якоїсь рослинки. Але хижачків тут дійсно багатенько, як і пуголовків в оцих ставочках. Не знаю, може тут жаб вигодовують для ресторанів. Погляньте, яка кількість. Ох, і не люблю ще їх, хоч і маленькі. Не боюся, але не люблю. Спочатку я думала, що тут будуть рибки, такі, знаєте, симпатичні, червоні, золоті. Угу, рибки, які ще й квакають поряд десь там, мабуть, величенькі, живуть іще, ховаються, бо жаркувато їм. Думала, що буде написано на ось цій табличці, але так нічого і не знайшла. Саме тут мені більше сподобалося це Зея роза, троянда озерна, або ж лотос, білий лотос. Так німці називають нашу звичну, не знаю, як правильно, кувшинка чи лотос. Хотіла вже повернути повністю на рододендрони, але ж побачила жовту магнолію, а вона ж на сонечку так виблискує, наче чарівна. Ось тут в тіньочку я пробую вам показати, якого кольору вона повинна бути.
Ну, трішки жовтенька. І знову каскади кам'яні із багаторічного алісума, абрієти і шиловидного флоксу. Виглядають неймовірно. Такі каскадики є на кожній майже місцинки, площині такій ярусу, точніше сказати. А ось зараз ми спускаємося в огородик, який теж екзотично зроблений. Тут знову ось такі місцини, і ростуть на них трав... якісь трави. А тут ось отакі городики, теж в натуральному стилі огорожа із гілок. Ось такі тинки. Як бачите, тут рослинки такі більш практично повністю дикоростучі. І це галявинки для метеликів, щоб їм було що їстоньке. Метеликові поля, як їх називають тут. Вибачаюсь, можливо, я щось і неправильно переводжу з німецької, але навіть якщо неправильно, мені подобаються такі назви. А ось гляньте, яка красуня. Напишіть, хто знає, як називається. А я промовчу тихенько. Зацвітає уже ж зморшкувата калина. І ось куди я йшла. Думала, пройду, бо нижче спускатися не хотіла. Побачила щось отакого ніжного персикового кольору. Навіть не персикового, не знаю, як сказати. Дуже ніжні квіточки. Це півонія. Цвіте півонія. Я навіть такого листя не бачила на півоніях. Але ж це вона і підписано, і погляньте, яке тут поле ціле півоній. Е, є ось така магнолія, видно, квітла. Зараз уже вона практично повністю відцвіла, але гляньте, яка форма квіточки. Я таких ще не бачила. Наче три листочка вниз, а серцевинка як стовпчик. Так хочеться попасти сюди, коли зацвіте повністю ось це поле, бо тут дуже багато сортів півоній. Тепер уже думаю, як би не прогавити і знати, коли вони заквітнуть. Хоч їзди щонеділі. Я думаю, ви не будете проти, коли ми побачимо це буйство. Ой, кожні кольори такі яскраві і притягують до себе. І кожен кущик каже, ну сфотографуй мене, ну на пам'ять візьми собі. Я уявляю захват людей, які живуть ось тут, поряд, внизу.
А ось отака галявина калини. Та це ж просто краса. А запахи. Ой, душа радіє. І скільки ще на бутонах азалій? Мабуть, таке. Я приїду сюди ще і чекати довго не доведеться. Дай Боже, щоб мої плани здійснилися. Відірватися неможливо, тому я вирішила, це сама нижня ступінь ярус, самий нижній, внизу вже дорога в місто, і я йду, любуюся наостанок рододендронами квітучими, вже вирішила йти додому. Але ж як пройдеш повз білий рододендрон, чи, чи, здається, це азалія, вибачаюся. Любуюся, милуюся і затамовую подих від цієї краси, коли раптом повертаю голову і бачу ціле поле вересу або ж еріки. Вона теж там гарна, треба ж якось і туди піти подивитися. А рододендронів не менше є. Міняється форма, розмір квітки, розмір куща. Ну як же пропустиш оцю ялинку з такими величезними шишечками, прикрасами? Вони дійсно тут гігантські. І дивіться, галявина Еріки там поодаль. Слугує фоном для рододендронів. І це ще раз говорить про те, що ґрунт тут кислий, бо вони шикарні. Ну як можна тут пройти? Треба ж зайти і до Еріки. Якби я сюди не пішла, то я б не побачила іще одну красуню. Ось так милуєшся на всі боки, крутишся, хочеш побачити все, як бачите, всюди східці. Ось іще один ярус, який вище знаходиться. І можна з цього боку подивитися. Дійсно, кущі шикарні, просто. І півонія ось тут притулилася. Ну як ти її тут замітиш? Якби не побачила Еріки, не побачила б таку приголомшливу півонію. Колір у неї просто вау. Але вона не повністю відкрита ще і не роздивишся. І знову бачу ще півонію, але китайську деревовидну, жовту. Це одна із найстаріших півоній.
Я вам розповідала про неї. Така півонія є у ботанічному саду Гютерсло. Можливо, десь якісь відео і повторюються. Я і стараюся по порядку вам показувати, але це неможливо зробити, тому що тут всюди квіти, всюди рододендрони, азалії, ароїдні і, можливо, десь щось, як я й не ділила, а все рівно переплутаються. Десь, можливо, я один і той же кущ у різних ракурсів зняла. Ось гляньте, я навіть не думала, що я вийду знову до цього будиночку. Ну, з однієї сторони, це добре, не заблукаєш, постійно вийдеш. А з другої сторони, ось знову я попала на галявинку із ароїднами. Їх тут теж багато. І тут ростуть ще й молоденькі, низенькі кущики азалій, які ще теж на бутонах. А ось, гляньте, які квіточки, зовсім маніпусічки. Це ж азалія така. Ой, скільки ж різновидів їх тут. Просто очі розбігаються. Ну, погляньте, як можна звідси піти. Просто казкові галявини. Ось так стоїш і думаєш, зараз із-за того дерева вийдуть семеро гномів, бо вони ж десь тут і живуть, в горах, і де так багато квіточок. Казкові галявини, казкові квіти, і я хочу подарувати вам казковий настрій. Краса на кожному кроці. Я з задоволенням сама її споглядаю і ділюся зі своїми друзями. Здається, такі кучугури, листя не видно, різнокольорові кучугури, квіти, квіти, квіти. Навіть не очікувала, я вже писала в коментарях, я очікувала щось таке грандіозне, але що така кількість тут рододендронів і азалій, це просто захват. Кожен крок і якась краса. Я сподіваюся, що я змогла вам показати трішечки краси, і трішечки краси в нас лишиться ще, бо я точно знаю, що півгодинні відео дивитися ніхто не буде. Хочеться подивитися, бо є всього багато. А зараз почалися вже весняні роботи, а ми, квітникарочки, завтяті люди, в будинок заповзаємо.
І ось тут, дивіться, внизу є щасливчики, які цю красу споглядають щодня. Як ви вже зрозуміли, я пішла у зворотню сторону, назад, як я не хотіла вийти. А чому я йду? Тому що потім буде в мене зоопарк, через який теж можна пройти через ботанічний сад, через лісочок, і саме по цій, по цьому нижньому ярусу можна туди попасти. Я побачила там карту місцини. І що ж, спробуємо туди дійти. Бо ми ж люди вперті, нам все треба побачити і в один день. Кому цікаво, можете зайти на канал Українці в Німеччині. Там вже є два відео, один із зоопарку міста Білефельд, а другий із міста, якого не існує. Саме там ви знаєте, чому так називають місто Білефельд і чому існує теорія змови, білефельдівської змови. Я дуже довго сміялася, коли взнала. І ось знову так місцинка з каменями обіграна. Все-таки камені і квіти нікого не полишають без емоцій. Кожен отвір, де є земля, росте квіточка. До речі, багато природних видів, я вже вам показувала, тут почувають себе шикарно. Наче природній вид самих квітників, кущів і дерев і ось такі е, доріжки. А ось який колір, наче штучні квіточки. І такі вирізблені. Азалія – це вона, красунечка. Всі узбіччя або в черемші, або в папороті, або в ароїдних. Просто неймовірно гарно. Цікава деревинка. Навіть часу не було подивитися, що то роздивитися, не знайшла позначки.
А інтернет не ловить і так не визначила я. Що ж то за деревина? Бо схожий на магнолію, схоже і на рододендрон якийсь, можливо, якийсь гібрид. А на сьогодні, я думаю, достатньо краси. Треба прощатися. На прощання цвітіння сакури. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. Нехай сьогодні вночі вам насняться гарні сни, казкові. Я приклала до цього максимально зусиль. Казковий будиночок, казковий двір, казкові гори. Я все це вам дарую і бажаю, щоб мир та перемога запанували в Україні.